Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися працювати з циркулем, ознайомимося, що таке центр кола, радіус кола, а також продовжимо роботу над рівняннями і задачами. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Працювати почнемо з усного рахунку намистинки. Від числа 200 відніміть 100. Буде 100. Тепер 100 поділіть на 10. 10. Помножте на 7. 70. Додайте 300. Буде 370. До 370 додайте 300. Буде 400. Тепер до 400 додайте 99. Буде 499. І до 499 додайте 1, буде 500. Молодці. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Запиши каліграфічно цифрами числа від числа 895 до числа 907. Давайте перевіримо, і ви записали такі числа. У завданні 648 перевіримо розв'язання рівнянь. У першому рівнянні невідоме ділене, позначене буквою С. Щоб знайти невідоме ділене, що потрібно? Потрібно дільник помножити на частку. Перевіримо. Так, нам потрібно дійсно 8 помножити на 6. Обчислимо, це буде 48. Перевіримо, 48 поділити на 6 дійсно буде 8. Отже, це рівняння розв'язано правильно. Перевіримо наступне рівняння. В другому рівнянні невідомий від'ємник, позначений буквою К. Пригадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Але тут знаходили компонент неправильно, не додаванням, а нам потрібно відніманням. Обчислимо. При обчисленні теж помилка, не 97, а нам потрібно К дорівнює 37. Отже, перевіримо. Від 67 відняти 37 дійсно буде 30. Перевіримо наступне рівняння.
У третьому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток 72 поділити на відомий множник 9. Те, що там і записано правильно. Обчислимо, це буде 8. Перевіримо, ми 9 помножимо на 8, дійсно буде 72. Отже, перше і третє рівняння розв'язані правильно. У другому рівнянні неправильно знаходили компонент і, звичайно, в обчисленні. Виконаємо завдання 649 знайти значення буквеного виразу двома змінними, якщо це дорівнює 4, 8, 2 і 10. Спочатку знайдемо, якщо це дорівнює 4, то у буквеному виразі замість це ми підставимо число 4, тепер обчислимо. Знайдемо у дужках частку чисел 4 і 2, це буде 2, а 4 тепер помножити на 2 буде 8. Знайдемо тепер значення буквеного виразу, якщо це дорівнює 8. Підставимо замість це число 8, обчислимо тепер. У дужках частка чисел 8 і 2 буде 4. І 8 помножити на 4 – 32. Тепер, якщо це дорівнює 2, ми підставимо замість це число 2, обчислимо тепер. У дужках частка чисел 2 і 2 буде 1, а 2 помножити на 1 у відповіді буде те саме число 2. Натисніть відео на паузу і якщо це дорівнює 10, знайдіть самостійно. Давайте перевіримо значення буквеного виразу, якщо це дорівнює 10, у вас отрималось 50. Діти, назвіть предмети, які мають форму кола. І серед предметів, які мають форму кола, це кермо, обручка і колесо. Скільки кіл зображено на кожному малюнку? На першому малюнку, так, звичайно, зображено одне коло. Рожевим кольором два кола. І зеленим кольором зображено три кола. Діти, давайте ми з вами запам'ятаємо, що лінія, яка є межею круга, називається колом, а внутрішня частина кола – це круг. Отож, будь ласка, не плутайте коло і круг.
За допомогою яких предметів малюють коло? На малюнку у вас зображено, що коло намалювали за допомогою перевернутої склянки або монети. Які ще предмети можна використати для цього? Можна використати, наприклад, банки, скляні, також ще кришки, гудзики, чашки, тарілки. Можливо, ви знайдете ще предмети, які можна використати для того, щоб намалювати коло. А от для креслення кола точного розміру використовують спеціальний інструмент – це циркуль. Він складається із двох ніжок, з яких одна нерухома, а інша рухома. Нерухому ніжку з голкою ставлять у точку, яку називають центром кола. Рухому ніжку рухають і її кінець креслить коло. Коло креслять у напрямку руху годинниковою стрілкою, однією рукою тримаючи за верхній кінець циркуля, ледве нахиляє його. Тепер давайте накреслимо коло у завданні 654. Зафіксуйте відстань завдовжки 2 см між ніжками циркуля. Позначте у зошиті центр кола буквою О та накресліть коло. Тепер поставте на колі три довільні точки. Позначте їх буквами А, Б, Д. За допомогою лінійки з'єднайте ці точки із центром кола. Тепер виміряйте лінійкою і запишіть довжину кожного відрізка. Натисніть для цього відео на паузу. Так, і у вас отримало, що відрізок ОА 2 см, ОБ 2 см і ОД 2 см. Який висновок можна зробити? Що всі ці відрізки однакової довжини. Отже, діти, відрізок, який з'єднує будь-яку точку кола із його центром, називають радіусом кола. Радіусом називають і довжину цього відрізка. Тобто радіус кола, діти, залежить <clears throat> від того, як ми розхилили ніжки циркуля. Тепер давайте накреслимо коло з радіусом 3 см у завданні 655. Для цього за допомогою лінійки визначте радіус кола, тобто розхиліть ніжки циркуля на 3 см. Тепер позначте точку О, поставте голку циркуля, точку О, а другою ніжкою, та, що має грифель або у вас олівець, накресліть замкнену лінію. Діти, циркулем, будь ласка, обережно, так як він має голку.
Тепер давайте розв'яжемо задачу. Урок тривав 40 хвилин і закінчився об 11 годині 50 хвилин. О котрій годині почався урок? Що відомо в задачі? Що урок тривав 40 хвилин і закінчився об 11 годині 50 хвилин. Про що запитується в задачі? О котрій годині почався урок, тобто його початок. Пригадайте, як обчислити початок події? Якою дією? Так, щоб обчислити початок події, нам потрібно відняти від 11 годин 50 хвилин 40 хвилин. Ми хвилини віднімаємо від хвилин, і в нас отримається у відповіді 11 годин 10 хвилин. Тобто об 11 годині 10 хвилин почався урок. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння 656, а також записати вирази числами і обчислити їх значення. При цьому, діти, не забудьте, що сума чисел і різниця чисел записуються у дужках. А також нагадаю, що, щоб не плутайте, будь ласка, збільшити на яка дія і збільшити втричі яка дія. А також зменшити на яка дія і зменшити в разів. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу і за роботу на уроці. На все добре вам, діти!